Мир вам, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Брати і сестри, Бог дав нам дожити до сьогоднішнього дня. І сьогодні коротенька тема буде, вона важлива, як на мене, вона край важлива. Знаєте, якщо ми чуємо в проповіді, чи в прославленні, чи читаємо в Біблії, таке як прощення, таке як кров Христа, таке як смерть Голгофа і так далі, воно сокрушає наше серце, воно нас підбадьорює, воно мотивує нас, воно дає нам бажання жити, служити і так далі. Але є люди в світі, які цього не знають, яким ці слова нічого не значать. Тому я сьогодні буду говорити про, про те доручення, яке Господь доручив нам. Коли хтось комусь щось доручає, це означає, що він довіряє цій людині. Але чи оправдовує ця людина те, що їй хтось довіряє? Брати і сестри, Ісус Христос перед своїм Вознесінням залишив нам одне з найважливіших повелінь. Матвія, двадцять восьмий розділ, ми відкриємо з дев'ятнадцятий двадцятий вірш зачитаємо. дев'ятнадцятий двадцятий вірш, Матвія двадцять вісім. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь. Перед тим він сказав, що йому дана всяка влада і на небі, і на землі. Це не просто порада чи побажання. Це прямий наказ, це місія для всіх, хто є учнем Христа. Ісус дає чітку заповідь – не сидіти, не чекати, а йти. Ісус наголошує на тому, що йому дана всяка влада на небі і на землі. Це означає, що ми не йдемо самі. Він підтримує нас своєю силою. Нам не потрібно боятися чи вагатися. Нехай Божа любов нас скеровує. Навіть коли здається, що люди не слухають або відкидають Слово, Христос перебуває з нами аж до кінця. Ісус довірив своїм учням найважливішу місію – проповідувати людям про шлях спасіння. А цей шлях є Ісус Христос. Ця місія стосується кожного з нас. Ми покликані ділитися Євангелієм вдома, на роботі, на вулиці, на кожному місці, де ми знаходимося. Навіть якщо хтось не приймає відразу Слово Боже, воно не повертається марно. Ісая п'ятдесят п'ять одинадцять.
І ще багато місць Писання говорить, що Слово Боже, воно живе та діяльне, воно, Слово Боже, воно навчає, докоряє, міняє. Тому ми проповідуємо Боже Слово. Це не тільки завдання апостолів чи пасторів. Це стосується кожного, хто вірить в Ісуса Христа. Тож будьмо вірними посланцями Христа, нехай наші вуста звіщають добру новину, а наше життя буде свідченням Божої любові. Я хочу зараз розказати вам одну притчу, вона мені дуже сподобалась, запала на серце, тому я хочу з вами нею поділитися. Це називається «Останнє доручення батька». Жив один мудрий батько, який мав трьох синів. І перед смертю своєю на старості він покликав тих синів і сказав їм: «Діти мої, я залишаю вам велике доручення. У нашому саду ростуть три дерева, але які є дуже плодовиті. Його плоди годували нашу сім'ю багато років, їхні плоди. Я прошу вас доглядати за ними, ділитися плодами з нужденними і навчати своїх дітей робити те саме. Якщо ви виконаєте моє прохання, ви будете благословені, ви будете щасливі». Після смерті батька старший син сказав: «Це важлива справа, я зроблю все, як батько заповів». Середній син подумав: можливо, я зроблю це пізніше, коли буде більше часу. А молодший син сказав: це не так важливо, дерево і так ростиме, хай хтось інший ним займається. Минув час, старший син доглядав за деревом, ділився плодами з іншими людьми, його життя було сповнене радості та вдячності. Середній син інколи приходив, але через свою зайнятість забував про батькове доручення і не доглядав дерево як слід. Молодший зовсім не дбав про дерево, і воно почало всихати. Якось у селі почався голод. Люди прийшли до синів і попросили допомоги. Лише старший міг поділитися плодами, бо він виконав заповіт батька. Тоді середній син пошкодував, що не дбав про дерево, а молодший заплакав, бо зрозумів, що знехтував найціннішим. Так і Ісус Христос дав нам велике доручення – нести Його вчення всім людям. Одні виконують його вірно, інші відкладають, а дехто зовсім ігнорує. Але лише ті, хто йдуть і навчають, приносять справжні плоди для Царства Божого. Ми можемо виконувати це доручення різними способами. Декілька варіантів: проповідувати в церкві, <clears throat> свідкувати, свідкувати на вулиці, підтримувати місіонерів або просто ділитися в повсякденному житті, Кожен має свою роль у цій місії. Це не говорить про те, що всім потрібно йти і проповідати на вулиці. Але кожен має свою роль. Хто ще не знайшов, нехай її шукає, молимо Бога, щоб ми діяли, не чекали, не сиділи, а йшли. <clears throat> Ісус має владу на небі і на землі. Тому Його слова є остаточним і авторитетним. Нам необхідно навчитися довіряти Божому Слові і довіряти Ісусу Христу, що Він нас не залишить і Він з нами повсякденно. Нам потрібно йти і навчити народи, людей. Це велике доручення для всіх християн. Кожен може ділитися доброю звісткою з ближнім, сусідом, на роботі, з родичем. Ісус Христос сказав, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. Віруючі покликані не лише проповідувати, але й допомагати іншим зростати у вірі через навчання та наставництво. Це вже стосується більш зріліших християн. Довіряти Божій присутності. Ісус сказав, я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Ця обіцянка, яка додає сміливості та впевненості. Коли ви робите крок, щоб сказати або засвідчити людині, або сказати Боже Слово людині, не бійтеся. Ісус з нами. Будьте впевнені, вірте, Він обіцяв, Він дотримується обіцянки. Цей уривок надихає нас бути не пасивними, а активними християнами. Діяти, проповідувати, навчати, жити в Божій присутності, довіряючи Христу. Нас Бог полюбив. Він нас покликав, Він нас спас, Він нас простив, дав Святого Духа, наше ім'я записав в книгу життя. Дбає про нас і веде нас до вічності. Ми забезпечені в Бозі усім. В Христі Ісусі ми маємо усе. Тому давайте, браті і сестри, на вдячність Богові будемо нести Боже Слово до людей. Будемо дякувати Богу в наших молитвах і на вдячність Богові робити кожен ту місію, на яку він покликаний. Щоб ми, як Бога, Павло каже, що церква – це тіло Христове. І в тілі є різні члени, різні частини тіла. Не кожен рука, не всі рука, не всі голова, але кожен має свою місію в церкві, в тілі Христовому і в Божому покликанні. Тому, браті і сестри, я вас закликаю, Ісус закликає, не сидіти, не чекати, а йти. Йти робити те, на що ти спроможний. Давайте зараз ми помолимося, подякуємо Богові за те, що Він нас спас, простив, омив кров'ю своєю, записав імена наші в книгу життя і дав нам все для того, щоб ми прожили в цьому житті, і Він нас веде до Божого Царства. Помолимось, подякуємо Господу, а я завершу.